Вітаю, друзі! Радий нашій зустрічі. Підписуйтесь на канал. Це буде ваша подяка за мою роботу. Нещодавно відбулася подія, яка в повній мірі продемонструвала всю гнилість чинної політичної системи. Це просто катастрофа. Це ганьба. Йдеться про скандал, в якому водій компанії Bolt відмовився розмовляти з пасажирами українською мовою, а потім і взагалі висадив людей посеред вулиці.
Знову мовний скандал у столиці. Водій таксі «Болт» принципово не захотів спілкуватися із клієнтками українською та висадив їх із авто. У мережі з'явився відеозапис, на якому пасажири таксі просять водія спілкуватися з ними українською мовою.
Пишаєтесь собою, так?
У відповідь на це чоловік називає жінок хворими, виходить із машини та починає виставляти речі пасажирок на вулицю. Потім таксист просить залишити салон і скасовує замовлення.
Прибираємо емоції, подивимось на цю ситуацію з точки зору закону і з призми подій, які відбуваються в Україні. Водій порушив закон. Закон про функціонування української мови як державної. В статті 30 там чітко сказано, що всі послуги мають надаватися українською мовою. Подобається це комусь, не подобається. Будь ласка, виконуйте закон. А сам факт того, що цей водій висадив людей серед вулиці, свідчить про те, що він з зневагою відноситься як до України, так і до українців. І це говорю і я, людина, яка все життя спілкувалась тільки російською мовою. Я вперше спробу зробив говорити українською в 19-му році. І це ж ніяк мені не завадило в 14-му взяти зброю і йти захищати Україну, як мешканцю Донбаса. Мовна тема для всіх українців дуже болюча, і ми маємо обережно відноситися до цього питання. А тепер, по суті, говоримо про убогих політиків, про тих, які вже в парламенті, і тих убогих, які мріють там опинитися. Цей скандал, про який я сказав вище, об'єднав двох політиків, ну, принаймні вони себе так вважають, начебто з різних таборів. Йдеться про Юрія Бойка і Олексія Арестовича. Одразу фіксуємо, що політики – це не тільки ті, хто вже в парламенті, а ще й ті, хто дуже хоче там бути. Взагалі-то я українських політиків поділив на три категорії. Перша категорія – це зрадники. От до цієї категорії відноситься Юрій Бойко. Це зрадник, який має сидіти в тюрмі. Це людина, яка під час війни разом з Медведчуком цьомкалась хуйлом.
Це людина, яка вже після вторгнення розказувала українцям, що нічого тут страшного нема, треба тільки змінити уряд і президента. Я так розумію, в якості президента мав би бути Янукович, який вже сидів в Білорусі. І цей Бойко, замість того, щоб бути в камері Лук'янівського СІЗО, займається політикою і приймає рішення в парламенті. Друга категорія – це хитродупі. Це люди, які наче хамелеони змінюють свої кольори і прилаштовуються до будь-якої ситуації. Їх невід'ємною властивістю є те, що вони обслуговували завжди цю порочну, гнилу систему державного управління. І вони ні в коєму разі не бажають її змінювати. Вони бажають і надалі паразитувати в цій системі. Отак, як зараз є, їх це влаштовує. Тобто їх влаштовує, як нас вбивають, грабують, як знищують державність. Їх це влаштовує, тому що вони в такому середовищі почувають себе дуже комфортно. От до цієї команди хитродупих відноситься Арестович. Він позиціонує себе як політик, він пропонує якісь там 5, 10, 45 проекти. Але ж жодного питання він не піднімає про те, щоб сьогодні негайно змінити правила гри, тобто змінити виборче законодавство. Він не піднімає питання про політичну люстрацію, що всі паскуди, які були з 91-го року, мають позбавитись права балотуватися в наступні парламенти. І третя категорія – це моральні політики, це люди совісті, люди, які займаються політикою десь там на узбіччі, тому що за правилами, які прописані цим паразитарним режимом, вони не мають жодного шансу потрапити до парламенту. Тому будемо сьогодні говорити про цих убогих, тобто тих, хто належить до категорії зрадників і хитродупих. І от саме Бойко і Арестович в скандалі з таксистом проявили себе як зразок чинного політичного істеблішменту України. Слово «істеблішменту» ми беремо в лапки, як і все, що стосується тих, хто працює і обслуговує діючий режим. Розуміючи, що йде війна, що питання мови не можна піднімати ні в якому разі, бо там в окопах сидять люди, які спілкуються між собою і українською, і російською, Арестович і Бойко навмисно зараз піднімають хвилю мовного питання в Україні, таким чином вносячи в суспільство роздрай. І це свідчить не тільки про наявність убогості, а й ще й про відсутність совісті.
Чи можливо таке в нормальній країні? Звісно, неможливо, не при яких обставинах. Це можливо тільки у нас в Україні за наявності цієї ганебної політичної системи, яка народжує отаких зрадників і хитродупих. Бо в велику політику в Україні інші потрапити не можуть. Це ті, про яких я казав вище. Це ті, які зараз знаходяться на узбіччі, і їх ніхто не чує, ніхто не бачить, бо по марафону їх ніколи не покажуть. Я не здивуюся, якщо і Бойко, і Арестович зареєструються в якості кандидата в президенти. Це буде вирок всім нам. Але ж ми настільки вже настраждалися, що я думаю, що ми заслуговуємо отримати в якості президента українця, який разом з нами нарешті вже почне наводити цій країні порядок. Отже, що ми маємо в сухому залишку і які висновки ми маємо зробити? По-перше, ми маємо убогих політиків, і це йдеться не тільки про Арестовича і Бойка, а взагалі йдеться про всю оцю політичну тусовку, що обслуговує кримінальний режим. Ці убогі політики, безумовно, генерують убогу політику. І оця подія з таксистом компанії Болт, цей мовний скандал є результатом убогої політики, убогих політиків. Наступне, ми бачимо, як оці примітивні особи намагаються прокласти собі шлях в майбутній парламент чи в крісло президента, використовуючи мовне питання. На мій погляд, зараз під час війни це воєнний злочин. За такі речі потрібно судити і Арестовича, і Бойка. І якби була моя воля, я зробив би все, щоб з'явився закон, який би забороняв взагалі публічно використовувати мовне питання. І останнє, ми побачили істинне обличчя українських політиків. І це обличчя, воно огидне і таке, по якому хочеться просто дати і забути. Ви уявляєте, що на нас чекає, якщо ми виявимося такими дурними, що знов оберемо у майбутній парламент чи у президенти когось зі зрадників чи хитродупих? Думаю, що от тоді у нас вже точно не буде жодного шансу. Що нас може з вами врятувати від цих зрадників і хитродупих? Тільки наша свідомість. Тільки розуміння того, що вони не мають права не те, щоб бути у владі, а і думати про владу. Чи досягли ми такого рівня свідомості? Я впевнений, досягли. Нас вже з вами на дешеві трюки не візьмеш. Ніякий Арестович, ніякий Бойко на нас вже враження не призводять. Нам потрібна справедливість, нам потрібна безпека і нам потрібна заможність. От саме тих, хто зможе нам це надати, ми і будемо обирати.
Як до парламента, так і у президенти. Тому і Бойко, і Арестович навіть і не думайте про владу. Заробляйте на лайках. Друзі, я впевнений, що ви думаєте так же, як і я. І ви підтримуєте мої побажання оцим політикам, які представляють дуже небезпечні категорії українського політикуму, такі як хитродупі і зрадники. На цьому я буду закінчувати. Єдине скажу, що у нас все вийде. Ми обов'язково переможемо і на зовнішньому фронті, і тут всередині. Наша свідомість кожного дня зростає. Сьогодні вже діти говорять про політику. І я впевнений, що з'являться ті, кого ми будемо з вами штовхати до парламенту на Банкову з таким ентузіазмом, що здивується весь світ. Чому? Тому що воно нам потрібно. Тому що це буде про нас з вами. Друзі, традиційно пропоную всім тим, хто ще не підписався на мій канал, зробити це прямо зараз. Будьте активними, коментуйте, висловлюйте свою думку. Чим більше нас буде у таких от зухвалих, таких, хто бажає по-дорослому і дорослих змін, тим швидше наше життя зміниться на краще. Ставте подобаєчки, поширюйте відео. Я вас всіх поважаю. До побачення.